Йдемо ми у журбі до тих могил, де тихо сплять солдати, що в боях за Україну полягли, які в далекі та тривожні дати кували перемогу, в бій вели. Назавжди будуть в пам'яті народній всіх цих полеглих мужні імена, хто бився з ворогом у тій безодні, кому життя урвала та війна. 16 вересня 1943 року минає 80 років з дня визволення Лозівщини від нацистських окупантів у Другій світовій війні. І сьогодні, стоячи на святому місці, де поховані мужні воїни, що у свої молоді роки не пошкодували життя заради життя майбутніх поколінь, ми дякуємо всім, хто пройшов через горнило війни. Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній круговерті. Ми з гордістю говоримо, що ми доньки та сини наших прабатьків, що, визволивши від нацистів наш незламний край, наше славне місто, підняли його з руїн. Здавалося, все скінчилося. Давно минув той час, і більше ніхто не пройде шляхом тих жахливих подій, про які нам розповідає історія. Але наступив лютневий ранок 22-го року, який навічно залишить рани в наших серцях. Знову війна. Події сьогодення знову торкнулися всіх українців. Вибухи, звуки сирен, розбиті міста і села, смерті та страх, розпач людей і знову загибель кращих синів та доньок України. В нашій пам'яті, в наших серцях не вщухне гнітючий біль втрати за тими, кого торкнулася чорним крилом Друга світова війна та війна з Росією. Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Шановні присутні, хвилиною мовчання вшануймо пам'ять усіх загиблих воїнів, які віддали свої життя за Україну. Вічна їм пам'ять. Хвилина мовчання.
Ми свято віримо, що щасливе буття України, скріпленого кров'ю мільйонів незламних борців, буде відновлено. Бо ми є нащадками своїх волелюбних прабатьків і в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети, як і тоді, в 45-му, перемогти окупанта. Ми пройдемо по цьому колу з Україною в серці знову, нездоланні і сильні. І буде наша перемога, і буде перша хвилина миру. Ми віримо, ми переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!